То що, підведемо підсумки. Ці автомобілі не... То тільки погляньте на ці два... Сейчас, подожди, я не придумал, що сказати даже. Всім привіт! Сьогодні у нас на відеоогляді дві найпопулярніші моделі Volvo – Volvo V дев'яносто та Volvo X C дев'яносто.
Підписуйтесь на канал та ставте вподобайки.
Поговоримо про ці авто по черзі. Почнемо з V дев'яносто. V дев'яносто Cross Country – це універсал з підвищеною проходимістю. Тобто пересічена місність для нього буде як легка прогулянка. V дев'яносто побудований на платформі S P A, що є спільною для X C дев'яносто, S дев'яносто та V дев'яносто. А за зовнішність хто краще розповість, ніж власник автомобіля? Та що вас сподвигло на покупку саме Volvo V дев'яносто Cross Country?
Ну, ви знаєте, мене е, подвигло декілька причин. Це і зовнішній дизайн, як ви казали, і її так, технічні або споживчі властивості, я би сказав так. Ну, щодо дизайну, тут люди і так все зрозуміють, я розумію так, що ну, це рестайлінгова версія, як пішла з двадцятого року, вона відрізняється від попередньої формою нижньої губи бампера. Е, якщо знаєте, що то до дев'ятно-, е, до двадцятого року там були отакі от, як крила, ну, але мене це особисто не дуже подобається. Тут трохи інша передня решітка, вона вогнута, йде комбінація чорного з хромом. Е, трохи інша емблема, там встроєна, вбудована камера, парктроники, протитуманки і все інше. От. Але, знаєте, тут сама форма машини, вона дуже сучасна і дуже цікава, мені здається. Якщо її розглянути, вона, е, я не знаю, я б назвав її, що, що в неї, що в неї є щось трохи від Бетмобіля.
Тож продовжимо. Ви тільки погляньте на ці двадцяті ді-, диски, як вони пасують цьому автомобілю. Мені дуже подобається. З бокової частини кузова у нас зустрічають захисні накладки по всьому периметру кузову, які захищають від, е, всяких сюрпризів. Ці накладки дають розширення аркам, і з-за цього автомобіль виглядає таким більш потужним та крутим. З кліренсом двісті одинадцять міліметрів ви ніде не застрягнете на цьому автомобілі. Ось ми добралися до двигуна. В рух нас приводить чотирьохциліндровий бензиновий двигун потужністю триста десять кінських сил та чотириста крутного моменту, що для цього автомобіля, я вважаю, потужності з головою хватить. Коробка у нас японської марки Aisin, восьмиступенева, класичний гідротрансформатор, який перевірений часом, та в світі вважається одна з найнадійніших коробок. Автомобіль у нас на повному приводі з муфтою Haldex шостого покоління.
Щодо задньої частини, на кришці багажнику нас зустрічає спойлер, позначки Volvo Т шість, що нагадує, що мотор у нас одний, один з найпотужніших. А В Д, повний привід. Насадки на вихлоп, роздвоєний вихлоп, дуже такий здоровий. Це, я хочу зазначити, не бутафорний вихлоп, як роблять деякі марки автомобілів. Перейдемо до багажника автомобіля. Його в нашій моделі можна відкрити ногою, так як в автомобілі є безключовий доступ. Об'єм багажнику складає п'ятсот п'ятдесят літрів. Якщо відкинути заднє сидіння, ми получимо тисячу п'ятсот літрів. Щодо заднього ряду сидінь автомобіля. Сидіння підлаштовані під мене. Спереду в мене зріст метр вісімдесят п'ять та у мене тут доволі достатньо простору. Що ми тут бачимо? У нас підлокітник з двома підстаканниками. Тут така є ничка у нас. Електросклопідйомники. Можна закрити двері усім учасникам руху. Та здоровенна панорама, яка дуже гарно вписується в дизайн авто. То що ж, перейдемо до Volvo ікс сі дев'яносто. Цей автомобіль у нас дизельний. Це означає, що витрата палива буде мінімальна.
Тут велика решітка радіатору, дуже гарні фари, лед фари, молот Тора і дуже великий капот, який придає агресивності цьому автомобілю. двадцяті величезні, дуже красиві диски та кліренс авто двісті тридцять п'ять міліметрів.
Збоку нас зустрічають хромована окантовка вікна та дуже такий масивний кузов, що натякає, що це велике авто бізнес-класу. Під капотом у нас стоїть тут дизельний двигун об'ємом два літри, е, індекс D п'ять. Потужність автомобіля двісті тридцять п'ять кінських сил та чотириста вісімдесят крутного моменту. В автомобілі повний привід з муфтою Haldex шостого покоління, так само як в Volvo V дев'яносто Cross Country. Але ікс сі дев'яносто, на мою думку, все ж таки більш прохідний, ніж V дев'яносто Cross Country, адже він вважається кросовер та у нього кліренс трішки побільше буде. У нас тут встановлений спойлер на кришці багажнику, роздвоєний вихлоп, шильдик D п'ять, що означає, що автомобіль у нас дизельний, та такий громадний, громадна задня частина, яка на-, напоминає мені якийсь танк. В автомобілі у нас безключовий доступ, багажник ми зможемо відкрити з ноги. Об'єм багажного відсіку складає сімсот двадцять літрів. Якщо ми відкинемо заднє сидіння, він збільшиться до двох кубів. Щодо задньої частини автомобіля, тут дуже багато простору. Що ми тут маємо? Підстаканники з підлокот-, з підлокітником, електросклопідйомник, дуже здорова панорама та багато місця.
Мені, наприклад, дуже подобається що один, що другий автомобіль. Я в захваті від них. І розкажіть свою думку по поводу одного та другого автомобіля.
Ви знаєте, маркетологи Volvo, коли робили дизайн і цього, і цього автомобіля, мені здається, вони їх намагалися якомога більше розвести по цільових аудиторіях. Тому що, ну, цей автомобіль, на мою думку, власну, це був спроєктований і він почав продаватися вперше в Америці. Там, де люблять більш великі кросовери, великі автомобілі, просторні, з повним приводом, все інше. Цей автомобіль – це більш Європа. І якщо нам спробувати там декількома словами, знаєте, так визначити, це драйв. Це автомобіль драйвовий, тому що те, що пропонує Volvo за ці гроші, ну це просто унікальна пропозиція, на, на мою думку. Вона, ця машина, вона ізумітельно просто стоїть по трасі. Вона е, настільки на, класно налаштована підвіска, що вона е, в себе вібрала м'якість. Ну, я можу порівняти з машинами на пневмі по її м'якості. Вона дуже м'яка. І при цьому вона дуже керована. І вона йде як по колії на будь-якій швидкості. Що це буде дев'яносто, що це буде сто дев'яносто. Матеріали. От е, вони дуже схожі в обох машинах, матеріали оздоблення салону. Але, от знаєте, це інша, це інша якість. Тут трохи інший пластик, трохи інший е, дизайн центральної консолі. Вона більш сучасна і більш динамічна, більш е, якісніша. Ну, одним словом, мені здається, що, знаєте, от якщо порівняти Європу і Америку, то це от саме ці машини. Цільова аудиторія тут одна, там і трохи інша. Е, те, що стосується їх внедорожних якостей, ну я розумію, що е, будь-який хазяїн цієї машини не буде її експлуатувати по серйозному бездоріжжю. Ну, але от ми зараз тут на невеличкому такому пісочку. Е, ну, я так думаю, що я тут проїду на своїй машині. Ну, зараз спробуємо. И мы сели. Медленно-медленно ползем. Вот машина зацепилась и пошла. Колея хорошая. Так, ну тут мы немножко дадим газу, потому что Давит немножко нас антибукс на песочке, мощность двигателя. Ну, мы проехали. Мы проехали без проблем в очень глубоком песке и очень рыхлом. Ну, мы проехали, как вы видели, очень относительно легко для глубокого песка и хорошей горки, не отключая никакие помощники, которые здесь можно на меню дополнительно отключить. Ну, если знаете, все знают, что когда в глубоком песочке нужно отключать стабилизацию, нужно отключать антибукс, тогда двигатель не будет, точнее так, э, система антибукса не будет задавливать двигатель, давать ему мощность, крутящий момент, и с небольшой пробуксовкой, с небольшим выгребом, машина гораздо легче идет.
Що ж, перевіримо тепер в ділі ікс сі дев'яносто. Включимо режим оффроад. В режимі оффроад, е, розподілення моменту йде п'ятдесят на п'ятдесят. Поки що автомобіль дуже легко справляється. Зараз ми вийдемо. Не, не почувствував автомобіль цієї гірки. Куди хочеш можна заїхати без проблем. ікс сі дев'яносто витримає любі прегради. З розподіленням п'ятдесят на п'ятдесят автомобілі не страшна ніяка загроза. Ми ви-, виїжджаємо з будь-якої гори, з будь-якого піску. Автомобілю нічого не страшно. По комплектації ми тут маємо двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, електрорегулювання сидінь, електроскладання дзеркал, Apple CarPlay, City Safety, Cross Traffic Alert, ел і ді-приладова панель. Автомобіль сам паркується, сам виїжджає з парковки. В автомобілі встановлена задня камера. Ось ми з вами підв'язались до переднього автомобіля. Я, хоча я виставив швидкість сто, вона не поїде швидше, тому що попереду у нас є перешкода. Та вона встановлює дистанцію, на якій ми їдемо за автомобілем. Зараз я вам покажу, як працює пілот асіст. Вона прив'язалась до полос та управляє автомобілем самостійно. У мене ні руки, ні ноги не задійс-, не задійснені, та автомобіль Повністю управляє сам. Тільки раз в десять секунд він прохає держати руль. Також у нас є допоміжники Bliss, це датчики сліпих зон. По поводу розходу автомобіля. Ми їхали не дуже медленно та не дуже швидко, та розхід показав в районі шести літрів, навіть упав до п'ять і вісім. Тобто дизельний двигун дуже економічний та дуже приємно буде їздити на довгі подорожі. В кожному автомобілі Volvo, незалежно від комплектації, присутні допоміжні системи City Safety та Cross Traffic Alert. City Safety допомагає побачити перешкоду спереді, і якщо ви не реагуєте на неї, він зупини-, зупиниться автоматично. Cross Traffic Alert – це система, яка відповідає за задню частину автомобіля. Коли ми здаємо назад, вона спочатку сигналізує нам у перешкоді. Якщо ми не реагуємо на неї, то вона автоматично зупинить автомобіль. Ці функції є в автомобілі V дев'яносто Cross Country. Докладніше вам розповість власник автомобіля. Зараз ми перевіримо розгон до сотні. По паспортним даним складає сім і вісім секунд. Автомобіль підхватує з самого низу, це ж дизель. По моїм відчуттям, ми проїхали приблизно за сім-сім з половиною секунд до сотні.
Ми, ми трохи побалувалися у піску, пограли в пісочок, в пісочницю. Тепер зараз виїхали на нормальну дорогу до істотних для цієї машини умов експлуатації. Я не знаю, чи передасть камера зараз оці відчуття, мої відчуття, пасажири. Ми їдемо, ну, як на повітряній подушці. Машина дуже легко йде. Відчуття, знаєте, от є машини, в які ти сідаєш і <clears throat> ти відчуваєш якусь важкість. Перша машина, якою я відчув легкість, це був Saab дев'ять тисяч, ну, але це був дев'яносто шостий чи дев'яносто сьомий рік. Я колись сів на ту машину після сімсот сорокової Вольви, яка тоді була. Я, знаєте, було таке відчуття, як низьколетящого літака. От тут щось таке схоже. Тобто це машина, це машина про драйв, це машина про емоції від драйва, про керованість, про відчуття седану. Немає е, ніяких оцих кренів, е, машина йде легко, машина йде швидкісно, дуже потужні, ну, на мій погляд, дуже вдала комбінація Т шість мотор, двигун, е, триста десять вже казали, його вистачає для цієї машини, ну, з головою, для будь-яких режимів експлуатації. Це така машина, вона досить зважена, в неї тут унікальна, я вже повторюю це, в неї є такий унікальний набір властивостей. Вона одночасно дуже практична. Ну і особисто я відношусь до людей, які е, в першу чергу при виборі машини ставлять е, функцію, вартість тої функції, яку несе машина. От в цій машині я можу проїхати з родиною на будь-яку відстань і не втомитися. Я долав е, там невеличкі відносно там тисячу, півтори тисячі кілометрів за е, добу, да, за день на цій машині. І знаєте, я виходив з, із-за керма е, абсолютно в тому самому стані, як я туди сідав зранку. Жодних відчуттів немає втоми, жодних відчуттів немає втоми від дороги. Супер! Траса супер, місто супер. Мене запитали з приводу його розходу і якихось плюшок цієї машини. Ну, що можна сказати? Я не думаю, до речі, що людина, яка вибирає машину, керуючись іншими якимись факторами, дуже звертає, але розход тут дуже економічний. десять і шість вона показує змішаний цикл, це місто і трохи навколо міста, це не трасовий розход. Трасовий розход, ну, звичайно, як нажимати, да, натискати. Якщо там якась крейсерська буде там сто десять сто двадцять, то ви вкладетесь до дев'яти літрів на цій машині. Якщо вище, ну, звичайно, вище буде. Що стосується плюшок, ну, дивіться, тут дуже те, що відрізняється, тим, що відрізняється саме ця комплектація. І тут є проекція на лобове скло. До речі, ви знаєте, ця машина мені зекономила купу грошей, тому що е, за рахунок цієї проекції вона якимось дивом е, виводить камери, але ті, які працюють. Е, я на це зроблю наголос, тому що коли їдеш по трасі, дуже багато знаків, що начебто стоїть камера, але її там або немає, або вона не працює, і машина це якимось чином бачить. Е, вона мене сигналізує про, саме про ті камери, які зараз знаходяться в робочому режимі. Ну і, звичайно, там якось підлаштовуюся для того, щоб е, <clears throat> правила дорожнього руху соблюдати. Е, є підігрів керма на цій машині. Е, я так думаю, що це буде дуже зручно взимку. Є заїзд-виїзд з парковки, є режим е, автопаркування. Е, він якимось чином пов'єднаний з функцією гальм, тому що, знаєте, от мені це, особливо ця функція дуже, дуже зручна була.
У міських умовах, коли ти паркуєшся поруч, ну, в ряд з машинами, і тобі потрібно потім виїхати на дорогу задом з парковки, то поруч справа ті машини, які стоять, вони загороджують бачення, ти не, не, не завжди бачиш, хто їде, особливо це стосується якихось вузьких міських вулиць. І машина сама сигналізує, що там хтось їде, або якщо ти не звернув якусь там долю секунди увагу на те, що вона просигналізувала, вона сама автоматично гальмує, і це дуже зручно, і це дуже безпечно. Ну, те, що стосується інших систем безпеки, то у Volvo це на дуже високому рівні, я не буду це, цього глибоко торкатися, там кількості цих подушок, там змінаємих зон цих автомобілів і все і таке інше. Але, знаєте, в Ютубі дуже багато роликів, е, на жаль, з поганими випадками, але з дуже гарним кінцем для тих людей, які були у машині в той час. Я не бачив жодного ролику, там, де були б серйозні суттєві пошкодження у пасажирів автомобілів, хоча вони були саме ці моделі, до речі, вони були дуже сильно пошкоджені. Тобто тут, тут все супер, тут все на висоті. Знаєте, я перший раз в житті на цій машині е, вимірював її розгін до сотні. Я не знаю, скільки там секунд, то і секундомер покаже. Е, ну, на мій погляд, дуже швидко. Я взагалі їжджу зазвичай в економ режимі, просто потужності цього двигуна достатньо для того, щоб в цьому режимі, комфортному режимі, е, <laughs> знаєте, як на всі випадки життя.
Остановитесь. Так, перпендикулярная парковка. Место, двигайтесь вперед, следуйте инструкциям. Остановился. Заднюю. Так. И что, и поехали?
Тормозить, да, сейчас самому надо.
Ага. Ух ты. Так она еще и рулит.
Да, да, конечно. Чик, стоп.
Передний ход.
Когда не пользовались?
Никогда. Я как-то к этому. Это.
Это же эффект вау.
А. Задний ход. Руки вот. Сама крутит. Четко. Четко по разметке. Супер.
Зараз ми вам продемонструємо зупинку перед перешкодою, адже Volvo – це безпека для вас та оточуючих людей. Як ви бачите, автомобіль зупинився сам, та наш експериментатор залишився живим та непошкодженим. То що, підведемо підсумки. Ці автомобілі не можна зрівнювати, вони дуже різні. Це більш для комфорту, для високої посадки. V дев'яносто Cross Country, він більш універсальний. Він дуже добре стоїть на дорозі, в нього спортивна рульошка, та ще ж він може виїхати на бездоріжжя.
Знаєте, я вважаю, я вже багато казав, що це класний автомобіль. Я дійсно його рекомендую особисто від себе. Майбутній хазяїн не пожалкує. Приїжджайте, купуйте. Все самі побачите.
Ми знаходимося на вулиці Княгині Ольги, дев'ятнадцять Б. Приїжджайте та подивіться наші автомобілі. Беріть задатки, а лучше два, щоб сразу забрати ці два красення. Ми вас чекаємо. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.